Знайомтесь, це майбутній інженер. Е, Скажи, як тебе звати і чим ти будеш займатися в майбутньому?
Е, Ну, Яна, мене звуть Яна, хочу на 3D-моделювання.
Ну, це ти ходиш на те. А що ж ти будеш створювати, коли виростеш?
Да. Не знаю.
Ну, щось е, цей, цивільне, військове, роботів, машин, я не знаю, хоч щось.
Роботи хочу.
Роботів. О, роботів, молодець. Так, е, привіт, скажи, як тебе звати?
Андрій.
А чим будеш займатися, коли виростеш?
Буду три. Буду моделювати частини для комбайнів, допомагатиму тату. Буду.
Е, Сільхозтехнікою будеш займатися, да?
А, угу.
Буде своя фірма на, на Мурманській там, да? Е, як, щось типу агрокара там чи що, да?
Угу.
<laughs> Непогано. А так от, от для чого ти ходиш на 3D-моделювання. Це, мабуть, е, будеш осваювати е, м, виготовлення деталей е, за допомогою адитивних технологій 3D, да?
Угу. Угу.
Красавчик, давай п'ять. Ідеш в ногу із прогресом. Привіт, ми сьогодні розпочинаємо урок з інтерв'ю. Е, ну, ви як майбутні інженери, скажіть, будь ласка, як вас звати і чим будете займатися в майбутньому?
Мене звати Богдан, я хочу стати програмістом.
О, красавчик. А що будеш програмувати?
Е, ігри якісь.
Ага, ну, значить, поняв, уклон в ігри. А, Віка, ой, вибач. А як, ти, <laughs> а ти, як звати і ким буде, чим будеш займатися?
Мене звати Віка і. І.
Що будеш створювати, от коли виростеш? Ти ж ходиш на гурток 3D-моделювання робототехніки. Е, Чимсь таким будеш схожим займатися?
Так, я- я буду створювати іграшки.
Іграшки. Молодець, хай так і буде. Ну що, шановні, ви готові працювати?
Да. Ви ще в Сані інтерв'ю не брали.
Це тільки Андрюха, я не поняв, прийшов. І це, і це ще не всі трудоголіки зібралися у вихідний день. Да.
Я мене шестеро, а лише п'ять ноутбуків.
Самі, самі просилися, і тут один е, шпіон. І так, дивимось, хто що зробив. Е, у Яна шасі ще робиться. У Богдана е, вже друга сторона потихеньку робиться. Дивимося далі, дивимося далі. Віка, у Віки сьогодні прогрес. У Сані максимальний прогрес є. У Андрія одна сторона готова, друга робиться.
А що робити далі?
Потім, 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 потім Денис е, вже почав другу сторону. Е, в Єгора е, одна сторона готова, друга робиться. І підійшов з запізненням Іван, е, доганяє всіх. Все, процес іде.
Що далі робити?
Мамочки, скільки можна. Оце, оце, оце ви два тру- сьогодні два саме головних трудоголіка. От і от на вихідні. Молодці. І так, результат нашої роботи. Складали сьогодні шасі.
Е, Хтось більше зробив, хтось менше зробив.